Сучасний світ стикається з нагальною проблемою утилізації небезпечних відходів від медичного та фармацевтичного сміття до промислових і хімічних залишків. Неправильне поводження з такими відходами створює серйозні ризики для довкілля і здоров'я людей. Особливо гостро ця проблема стоїть в Україні. Через брак інфраструктури та ліцензованих потужностей дев'яносто п'ять відсотків медичних відходів потрапляють на звичайні сміттєзвалища. Це означає, що тони використаних матеріалів із лікарень опиняються в довкіллі без належного знешкодження. Медичне сміття містить токсичні, канцерогенні і біологічно небезпечні компоненти, здатні спричиняти травми, інфікування та хронічні хвороби у людей. Таким чином, пошук ефективного, безпечного та економічно обґрунтованого методу утилізації небезпечних відходів є надзвичайно актуальним завданням. У цьому відео ми розглянемо плазмохімічну технологію, підхід, що дозволяє вирішити проблему небезпечних відходів радикально краще, ніж традиційне спалювання, і може стати ключовим елементом стратегії Zero Waste в Україні. Протягом тривалого часу основним методом знешкодження медичних та інших небезпечних відходів була інсинерація – спалювання у спеціальних печах. Однак класичне спалювання має суттєві обмеження. По-перше, при спалюванні при недостатньо високих температурах утворюється низка вкрай токсичних сполук – соляна кислота, діоксини, фурани та інші стійкі отруйні речовини. Ці продукти згорання залишаються у димових газах та зольному залишку і зрештою потрапляють у атмосферу або ґрунт. Діоксини і фурани – одні з найнебезпечніших відомих токсинів. Вони не руйнуються природним чином і накопичуються в навколишньому середовищі та харчовому ланцюзі, спричиняючи канцерогенні та інші шкідливі впливи на здоров'я. По-друге, важкі метали, присутні у відходах, при спалюванні не зникають. Вони концентруються в золі або навіть викидаються з димом. Зола інсинераторів часто містить токсичні метали та небезпечну органіку, тож її теж треба захоронювати як небезпечні відходи. Тож традиційне спалювання лише перетворює одні небезпечні речовини на інші і не гарантує повного знищення токсинів. Сучасні інсинератори намагаються мінімізувати ці ризики шляхом підвищення температури згорання. Застосування камери допалювання вважається обов'язковим, і саме такий підхід нині є єдиним дозволеним в Україні для медичних відходів. Дійсно, при достатньо високій температурі деякі токсичні сполуки розкладаються, зменшуючи діоксинове забруднення. Проте навіть за наявності допалювачів спалювання не розв'язує проблему повністю. Через нестачу ліцензованих потужностей значна частина небезпечних медичних відходів узагалі не доходить до інсинераторів, їх нелегально викидають або спалюють у непридатних умовах, або ж вони накопичуються на звалищах. В останні роки в Україні почастішали випадки псевдоутилізації, коли приватні компанії без належних технологій спалюють відходи аби як або захоронюють без ізоляції. При цьому в довкіллі опиняються не лише патогени, але й важкі метали, діоксини та інші отрути. Ситуацію ускладнюють воєнні дії.
На прифронтових територіях вивезення медичних відходів неможливе і небезпечне, тож потрібні рішення на місці утворення сміття. Всі ці фактори вимагають альтернативного підходу до утилізації, такого, що знищує шкідливі речовини повністю, не створюючи нових токсичних продуктів. Альтернативою спаленню сьогодні виступає плазмохімічна технологія – метод, що використовує надзвичайно високі температури плазми для розкладання відходів. Плазма – це іонізований газ, який може нагріватися до десятків тисяч градусів. У плазмовому реакторі за відсутності кисню відходи не горять, а піддаються термічному розкладенню – піролізу. Загальний принцип такий. Струмінь плазми з температурою від тисячі двохсот градусів руйнує всі складні молекули до найпростіших компонентів. Фактично відбувається демолекуляризація. Органічні речовини розпадаються на окремі атоми і прості сполуки. Умови в реакторі настільки екстремальні, що не утворюються навіть смоли чи діоксини. Просто немає шансів для складних токсичних молекул відтворитися. На виході отримуємо лише горючий газ та невелику кількість твердого інертного залишку. Жодних небезпечних шлаків чи попелу, насичених токсинами, лише синтез газ і застиглий мінеральний спечений залишок. Важливо підкреслити, що плазмохімічне знешкодження відбувається у безкисневому середовищі. Це значить, що не відбувається горіння у звичайному розумінні і не генеруються типові для спалювання продукти, такі як оксиди азоту чи згадані діоксини. У плазмі можна використовувати різні плазмоутворювальні гази, наприклад, інертний газ або навіть водяну пару. Використання так званої парової плазми дає додаткові переваги. Пара покращує передачу тепла і не містить азоту, тож не утворюються оксиди азоту, а процес стає більш контрольованим навіть для вологих чи різнорідних відходів. Іншими словами, на відміну від звичайного спалювання, плазмовий метод однаково ефективно працює з мокрим змішаним сміттям і не залежить від складу відходів. Саме тому у світі в останні десятиліття активно досліджують плазмові технології для знешкодження найрізноманітніших небезпечних матеріалів – від побутового сміття до хімічної зброї. Плазмові установки здатні створювати температури до п'ятдесяти тисяч градусів і повністю розкладати навіть стійкі полімери та токсичні хімікати, які в природі не розкладаються століттями. Плазмохімічна утилізація вважається найбільш екологічно безпечним методом з кількох причин. По-перше, вона забезпечує практично повне знищення органічних токсинів. Температура плазмового факела гарантує руйнування будь-яких органічних і біологічних матеріалів, включно з найбільш отруйними сполуками. Жодні мікроорганізми, навіть особливо стійкі патогени або спороутворюючі бактерії, не виживають при такій температурі.
По-друге, плазма справляється із неорганічними небезпечними компонентами. Найбільш тугоплавкі речовини, зокрема важкі метали, в плазмовому середовищі плавляться і частково випаровуються. Метали та мінерали переходять у склад твердого залишку, склоподібного шлаку, або уловлюються системами очистки, тому не викидаються в атмосферу. Згодом ці метали можна виділити з розплаву для повторного використання або залишити у стабільно зв'язаному стані. По-третє, плазмовий метод різко знижує об'єм відходів, що підлягають захороненню. На виході до дев'яноста п'яти відсотків початкового об'єму перетворюється на газ, а твердий залишок становить лише близько п'яти, максимум сім відсотків маси відходів. До того ж, цей залишок не токсичний. Плазмовий шлак являє собою спечену інертну масу оксидів і силікатів, яку можна використовувати як будівельний матеріал, наприклад, додавати в асфальт чи бетон. Таким чином, практично не залишається нічого, що потребувало б захоронення на полігоні. І по-четверте, викиди в атмосферу при застосуванні плазми мінімальні. За рахунок повного розкладу органіки сумарні викиди отруйних речовин зменшуються на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків порівняно з традиційним спалюванням. У плазмових установках димові гази допалюються і фільтруються настільки ефективно, що їхній склад відповідає найсуворішим екологічним нормам Є С. За результатами наших випробувань, концентрація забруднювачів і в газі, і в твердому залишку є нижчою за діючі стандарти, тобто вторинне забруднення довкілля практично відсутнє. Нарешті, плазмохімічна технологія дозволяє отримувати корисні побічні продукти, які можна повторно використовувати, замикаючи цикл економіки. Висококалорійний синтез-газ можна спрямувати на генерацію електроенергії, виробництво пари або синтез рідкого палива. Тепло, що виділяється при плазмовому піролізі, також не пропадає даремно. Його можна використовувати для підтримання роботи самої установки або для потреб підприємства. Кільцеве використання енергії та матеріалів не лише знижує вплив на довкілля, а й покращує економічні показники технології. Важливо зазначити, що Україна має власні напрацювання у сфері плазмового знешкодження відходів. Один із прикладів – мобільна плазмохімічна установка «Плазмон три М», створена українськими науковцями. Зокрема, і мені випала честь бути в цій команді. Це компактний електродуговий плазмовий комплекс, який можна розгорнути безпосередньо на місці утворення небезпечних відходів, скажімо, на території лікарні чи промислового об'єкту. Одна установка з варіативною потужністю здатна повністю переробляти всі категорії відходів без утворення будь-яких небезпечних залишків. Іншими словами, усе сміття, що генерується лікарнею, може бути одразу на місці знищене до безпечних продуктів, без потреби вести його на полігон чи спалювальний завод.
Такий підхід радикально зменшує ризики під час транспортування і усуває проблему нелегального викидання. А якщо вас цікавить детальніше ця установка, на каналі є відео для спонсорів з інформацією, яка покриє весь ваш інтерес до цього унікального винаходу. Загалом плазмова утилізація відходів – це не суто локальна ідея. У різних країнах світу вже реалізовано пілотні та промислові проекти з переробки сміття за допомогою плазми. Зокрема, експериментальні заводи для плазмохімічного знищення муніципальних відходів будувалися в Канаді, Японії, Нідерландах, Індії, Ізраїлі та Сполучених Штатах Америки. Показовим є приклад Ізраїлю. У місті Карміель у дві тисячі десятому році було запущено сміттєпереробний завод на основі плазмової технології, причому все обладнання для нього виготовили в Україні на Маріупольському машинобудівному заводі. Американська корпорація Westinghouse Plasma Corporation також інвестувала значні зусилля у розвиток плазмових газофікаторів. Були розроблені компактні прототипи, на основі яких планувалося створювати комерційні заводи з повного знищення відходів з отриманням енергоносіїв. Післявоєнне відновлення України – це не лише відбудова зруйнованої інфраструктури, а й можливість переосмислити і покращити підходи до сталого розвитку. Сфера поводження з відходами потребує особливої уваги. Сьогодні в умовах війни накопичуються тони небезпечного сміття. Це і медичні відходи, і хімічні відходи, і залишки нафтопродуктів, і відходи військового призначення. Традиційна система, яка і до війни давала збої, тепер ще більше перевантажена або навіть зруйнована в окремих регіонах. В цих умовах впровадження плазмохімічних установок може стати частиною екологічної перезагрузки України. По-перше, мобільні плазмові комплекси можуть оперативно використовуватися при розборі завалів чи очищення територій, знищуючи небезпечні матеріали, що залишились після руйнувань. По-друге, у відбудованих містах можна одразу закладати сучасну інфраструктуру Zero Waste, де плазмові станції будуть фінальною ланкою обробки відходів, знешкоджуючи те, що не піддалось сортуванню чи рециклінгу. По-третє, ця технологія, підтверджена практикою, може стати предметом міжнародної співпраці. Країни, що допомагають у відбудові, зацікавлені в екологічній стійкості, тож проекти з впровадження плазмових систем можуть отримати грантову підтримку інвестицій. І нарешті, посткризовий період – це шанс для України стати регіональним лідером в екотехнологіях. Продемонструвавши успішне масове застосування плазмохімічної утилізації, Україна закріпить за собою імідж інноваційної країни, що дбає про довкілля і здоров'я громадян. На завершення можна впевнено стверджувати, що плазмохімічна утилізація – це технологія майбутнього, яка вже сьогодні допомагає вирішувати наболілі проблеми. Для України впровадження таких рішень означатиме чистіше довкілля, здоровіше населення і стійку економіку. Інвестуючи в плазмові технології зараз, ми інвестуємо в безпечне майбутнє, де небезпечне сміття перестане бути загрозою, а стане джерелом відновлювальної енергії та корисних матеріалів. Плазма в буквальному сенсі перетворює проблему на можливість, і цю можливість не варто втрачати. Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на канал проекту Птиця шо.